Українські військові програють зарплати в онлайн-казино. Про епідемію ігроманії в українському війську розповів боєць 59-ї бригади Павло Петриченко у своїх соцмережах. Мовляв, через безконтрольний ринок онлайн-казино військові страждають на ігрову залежність.
Цікаво, що має статися, щоб помітили епідемію ігроманії в українському суспільстві і особливо у ЗСУ, яку спричинили дурні, які запустили безконтрольний ринок онлайн-казино.
Відтак Петриченко пропонує вести реєстр та верифікацію гравців на час воєнного стану, обмеживши користувачів, які отримують зарплату з військових частин.
Я за повну заборону, загнать, забить, затоптати, криміналізувати. Хоча справжні лудомани знайдуть, як і на азійський сайт завести гроші з карточки куми.
За даними Національного банку України, у 2023 році українці щодня програвали в онлайн-казино близько 400 мільйонів гривень. Це понад 12 мільярдів гривень на місяць. До слова, ця сума у 4 рази більше, ніж українці донатили на армію минулого року. Як повідомляють ЗМІ, посилаючись на військового психолога, солдати грають в онлайн-казино не лише через високу зарплату, а й психологічні травми. Надія Ковальчик, телеканал НТА.
Третя світова війна ближче, ніж здається. Загроза безпеки у світі зараз найбільша за останні 40 років. Про це попереджає військове керівництво США і додають, що нова коаліція Росії, Ірану та Північної Кореї має намір розширитися до світової війни. Високий рівень загрози ракетних ударів. Хто і чому нагнітає ситуацію? У чому небезпека балістичних ракет «Циркон», які рашисти випустили з Криму по Києву? Чи стане тепер більше повітряних тривог та до чого готуватися? Усе найважливіше у четвер, 28 березня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.